Україна розраховує на фінальну позитивну рекомендацію Єврокомісії у листопаді в межах пакету розширення двадцять двадцять три та на рішення Європейської ради в грудні про започаткування переговорів про вступ. На цьому наголосив український спікер під час розмови у форматі відеоконференції з головою Сенату Іспанії Педро Мануелем Роланом Охедою. Руслан Стефанчук подякував Іспанії за рішення надати Україні новий пакет військової допомоги. Голова Верховної Ради сподівається, що уряд Іспанії візьме шефство над певними проектами, регіоном або містом у питанні відновлення. Дуже важливо відчувати солідарність з українцями і розуміти, що світ обирає бік правди і справедливості. Такі слова на підтримку українського народу лунали на полях з'їзду The Labour Party. Його учасники, тіньові міністри, засвідчили стійку позицію щодо спецтрибуналу, що є прикладом для інших країн бути безсумнівними в питанні відповідальності винних у кожному злочині, зазначив перший віцеспікер. Усвідомлення неминучого покарання, за словами Олександра Корнієнка, унеможливить нові злочини проти людства.
Conference, how can we deliver it?
Шановні учасники конференції, як ми можемо це зупинити?
What we need to do tomorrow, next week, next year to turn around wheel of
Що ми повинні зробити завтра, наступного тижня, наступного року, щоб повернути колесо світової історії?
what we need to do to return world to the right way of searching pathways to peace all around?
Що ми маємо зробити, щоб повернути світ на правильний шлях у пошуках шляхів до миру повсюди?
I think we need to do more, and we need to become bigger.
Я думаю, що нам потрібно робити більше, і нам потрібно стати більшими у нашій здатності співпрацювати та будувати мости.
First of all, in our ability to collaborate and build bridges. Because if we will not start to build bridges, these years of unconditional support to Ukraine by U K gives to the world a great example of such
Тому що, якщо ми не почнемо будувати мости, нам доведеться копати траншеї. Майже шістсот днів і десятки років безумовної підтримки України з боку Великої Британії дають світу хороший приклад побудови таких мостів.
Dear friends, I would like to say
Важливо, щоб світ реагував на злочини і з самого початку робив все, щоб придушити агресію, коли тільки з'являються натяки, не дати їй можливості накопичувати сили та потужність. З такою промовою перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко виступив на панельній дискусії Minds Advisory Group, присвяченій темі «Глобальна роль Великої Британії у запобіганні конфліктам та збройному насильству». Україна у боротьбі за себе, свій народ і незалежність, а також безпекове майбутнє світу. Ми відстоюємо спільні цінності вільного світу, тому реагування та своєчасна підтримка завжди мають силу для зупинення тих жахів, які, на жаль, відбуваються. Український народ вдячний за всі рішення, які допомагають наблизити перемогу та за прояв солідарності. Україна стає єдиною країною в історії розширення Є С, що триває в умовах повномасштабного вторгнення.
Counter national debate, I call Madam Sabine. It would be expedient and fair to do the request for a current affairs debate.
На цьому наголосила голова української делегації в ПАРЄ Марія Мезенцева.
Ми будемо однозначно серйозним і сильним партнером, ба більше, через ем, агресію Росії проти України Є С навіть розглядає деякі зміни в прийнятті рішень по розширенню. Тобто можливі зміни можуть стосуватися саме формули голосування.
Підтримка таких процесів саме більшістю, а не всіма, всією кількістю, абсолютною кількістю членів.
Нині в Страсбурзі триває осіння сесія Парламентської асамблеї Ради Європи.
Our next business is to consider the changes proposed committees to the set out Commission in document Commission are fundamental to uphold the work legacy.
Її учасники проводять термінові дебати про справедливий мир для України, вивезення до Росії українських дітей та нелегітимність повноважень Путіна. Депутати мають ухвалити резолюцію про роль Ради Європи у запобіганні конфліктам, відновленні довіри до міжнародних інституцій та сприянні глобальному миру.
Demarcation line. Thank you, President. Uh, on many occasions.
Україні потрібно змінювати стандарти і вимоги до виготовлення зброї, вважає народний депутат Роман Костенко. За його словами, досі діють ще радянські технічні умови і стандарти для виробництва зброї. Це потрібно негайно змінити та дозволити приватним компаніям масово виготовляти те, чого зараз потребує фронт. Наприклад, виготовляти мін до мінометів. До них зараз є конкретні вимоги, щоб вибухівка туди заливалась. Це тротил, який має зберігатись двадцять років. Міна має бути погрунтована, пофарбована, а ящики мають бути рівненькі. І от питання, нам зараз такі стандарти потрібні? Зараз нам потрібно відходити від тих стандартів і технічних умов сімдесятих років. Народні депутати пропонують удосконалити кримінальну відповідальність за злочини проти основ нацбезпеки, особи за колабораційну діяльність, державну зраду, повалення конституційного ладу та
Діяльність вона піднімалася дуже давно Кодекс України був ухвалений і фактично з юридичної точки зору.
Сенсів.
посягання на територіальну цілісність країни будуть позбавлені права брати участь в управлінні державою протягом наступних п'ятнадцяти років.
Дійсно, цей законопроект штраф від шістдесяти восьми тисяч досудового розслідування, яке провадить. Це і обмеження у здійсненні певних видів, наприклад, діяльності. Якщо рішенням суду було заборонено особі займатися певною діяльністю, наприклад, конкретною господарською діяльністю, чи надавати конкретні послуги, або, наприклад, здійснювати професійну якусь діяльність адвоката, нотаріуса, чи аудитора, чи приватного виконавця, тобто це все буде підпадати під заборону. А тому цей е, удосконалений інститут у вигляді, е, скажімо так, ускладнення погашення судимості є дуже і дуже важливим в презентованому законопроекті.
Ключова мета не просто покарати колаборантів. Ключова мета – створити умови для побудови міцної української влади на деокупованих територіях. Побудови міцної української влади на деокупованих територіях, що, на мою думку, неможливо без того, щоб держава реагувала.
Законотворці хочуть не лише посилити кримінальну відповідальність, а й забезпечити невідворотність покарання за вчинені проти держави злочини. У Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів відбулася зустріч з представниками Міжнародної організації праці. Учасники обговорили виклики, які постали та очікуються на українському ринку праці, збереження та розвиток трудових відносин в умовах війни. Також зосередили увагу на необхідності розвитку платформ для взаємодії громадянського суспільства, бізнесу та влади щодо напрацювання спільних рішень.
Один із викликів повоєнної України – недопущення негативних наслідків, пов'язаних з масовою демобілізацією військовослужбовців, яку можна порівняти з процесом масового вивільнення трудового потенціалу.
Наразі триває робота над аналізом можливостей застосовувати професійний досвід та кваліфікацію, отримані людиною під час військової служби у трудовій діяльності після воєнного періоду.